Знаєте, дуже так запав в серце вірш, розказувала сестра про церкву. Я собі так зауважив, думаю, дійсно, Господі, як церква вона була переплавлена. Коли тільки почалася образовуватися церква, сатана почав її руйнувати, кидати всі сили для того, щоб її знищити. Але нічого не вийшло. Потім, коли вже прийшов знову Радянський Союз, церква була під забороною. По 20 років получали браття, по 25 і побільше, і брати, і сестри розлучували сім'ї, чоловіка в одну сторону, жінку в другу сторону, дітей скільки їх не було, кожного по одному десь по всіх тих дитячих домах. Хотів сатана знищити так церкву. Спочатку він її хотів знищити як єдиний живий організм, як цілу церкву. В нього нічого не вийшло. Тоді сатана змінив тактику. Він почав знищувати сім'ї. Він почав йти в сім'ї, він почав розбивати сім'ї. Чоловік там, жінка там. Якби нема сім'ї, правда, ну, вже і нема церкви. От забери з церкви пару сімей, у нас лишиться одиниці. Але залишалася віра. І каже, як забирався один, то на його місце приходило двоє чи троє. Господь приводив, Господь поповняв. І тоді ворог зрозумів, що така тактика, вона знову буде безсмислена, вона не має сили, тому що навіть якщо і людину забрати з дому молитви, але ж віра в людині оставалася. Людина добровольно йшла в тюрму, вона добровольно страждала тих 20 років тільки за того, що вона хранила віру в Ісуса Христа. І ворог бачив, що таким способом церкву також неможливо побороти. Замість того, щоб побороти, вона робилася ще сильніше. Замість того, щоб знищити її церкву, а вона укріплялася, вона наповнювалася. Народ Божий поповняв ряди церкви, Царство Боже, воно ширилося. Тоді прийшла тактика друга. Вже як тактика батога не спрацювала, тоді прийшла тактика праника, правда? Щось дати, чимось підсолодити, усипити трошки народ.
І читаючи старий заповіт, особливо читаючи книгу пророка Єремії, дуже, дуже яскраві приклади якраз для періоду нашого часу, в якому ми зараз живемо, і дивлячись на Ізраїль в цілому, на Єрусалим і на церкву Ісуса Христа в нинішньому часі, хочеться сказати: Господі, ну наче списане одне із одного. Коли народ почав жити, так би сказати, трошки добре. Там були якісь війни, були якісь негаразди, але народ, ну, зокрема, ну, нормально, народ собі живе добре. Все в Ізраїлі хорошо, все в Ізраїлі добре. І були ставлені всякі служителя, там первосвященники, ті інші, що служили в храмі, служили для народу, служили при жертвах. Але щось прийшло в народ Божий, якщо будемо уважно читати, що трошки почав народ усиплятися, правда? Почав народ трошки усиплятися, і біда робиться в тому, що почали служіння переплітатися з політикою, чого не мало бути взагалі. Як брат передо мною нагадував, наголошував, коли Христос сказав, запитали його за царство, він каже: моє царство, воно не від цього світу. Є інший світ, є інше царство. Якщо є царство, то є цар. Якщо є цар, є й піддані, правда? Є піддані того царства, які підуть за своїм царем, які будуть подв'язатися за свого царя. Але прийшло щось інше. І ми бачимо, прийшло не простий народ, не звичайних там жителів, але бачимо, описується про інший народ. Той самий ізраїльський народ. Читаємо далі книгу Єзекіїля. Читається вже, говориться про священиків, говориться про первосвящеників, про інших, які мали определений якби статус, положення в Ізраїлі. Вони були і священниками, і все, але вони вже були і приближені до царя. Вже воно почало переплітатися, чого б не мало бути. Чого б не мало переплітатися і політика, і церковне життя. І бачимо, почав народ входити в ідолопоклонство. Царі, народи, які тоді воювали, ворогували між собою, були війни. І коли Господь сказав Ізраїлю, що ці народи, які треба, і крім тебе їх треба було вигубити, Ізраїль цього не зробив.
Ізраїль цього не зробив, тоді Господь каже: лихе ви зробили, вони будуть вам сіткою. Ці народи будуть вам сіткою. І з того часу ми бачимо, де починалися якісь війни, щось інше. Ізраїль приліпляється до інших богів. Ізраїль поклоняється іншим богам. Ізраїль йде за Ваалами, за Астартами, за Молохами. Каже Господь, такі мерзості роблять, що навіть і в голову не приходить. І дітей в жертву приносять, і дітей живцем спалюють тим самим своїм ідолам. На дітях строївся Єрихон після розрушення на одній дитині, на другій дитині. І Господь терпить, і Господь терпить, і знову приходить в Ізраїль те саме, починає вливатися це, як брат наголошував, оця брудна вода, оце вчення, яке сьогодні лється, воно починає вливатися в Ізраїль. Починається оця переміжка. Починається трошки відходження від служіння, вроді наче і служіння є, але вже пішло служіння інше. І Господь терпів, Господь терпів, Господь ставив пророків, щоб говорили слово це, щоб наставляли. Але ми бачимо, є старші, є старші, які відповідають за ці служіння, які є в Ізраїлі. І коли, можливо, цар робив якийсь союз з тим народом, з яким не треба було робити, ну вже в союзі були і ті боги, і ті були. Ми згадаємо царя Соломона, правда? Наче був мудрий чоловік, поклонявся Богові, все було добре, а що сталося в кінці? Оці союзи, вони почали приводити до краху, до краху його служіння, до краху взагалі існування Ізраїля як держави, яка була покорна тільки Богові. Уже почали входити інші боги, уже почали входити ці ідоли, почало входити оця брудна вода. І бачачи оце, така складається картина. Люди, які були відповідальні за служіння перед Богом, вони, можливо, і бачили, що це вже не те, що має бути. Книга ж закону є, правда? Можна почитати Слово Боже, можна зрозуміти, що каже Господь, але ж тут є цар. Є цар, який вже вкладає нові угоди, вже трошки, може, і прибиль буде, може, щось на храм дадуть, може, щось і мені в кишеню перепаде. Уже йде політика. Цар заключає мир з тим, заключається мир з тим, починаються ці всі перепльоти, починається це все інше.
І воно починає входити між народ. Хто може донести це народу, як не служитель народу, правда? Хто може донести народу правильність поклоніння Богові, як не священники, як не первосвященники, які мали бути образцем цього закону, образцем ходження, видіння перед Богом, але щось сталося зовсім по-другому. Щось сталося. І свого часу піднімає Господь Єремію. Каже до Єремії, ну він там йому говорить: я тебе образував ще, бачив тебе, коли ще ти був у утробі матері. І ставить казана, і каже: Єремія, що ти бачиш? Господі, я бачу казана, я бачу, під ним горить вогонь, і він так з півночі піддуває вогонь так. Він каже Господь, оце з півночі і на Ізраїль відкриється бедствие. За ці всі злі вчинки, за ідолопоклонство, за те, за інше. Прийде на Ізраїля бедствие, прийде біда. Єремія проповідує, Єремія стає там, Єремія стає там, Єремія говорить слово, якщо ви не покаєтесь в цьому чи в іншому, прийде біда на Ізраїля. Що поки Господь милостивий, Він може відвернути. Ми знаємо історію життя Єремії, правда? Що з ним робили потім? І що йому говорили і священники, що йому говорив і цар, що йому говорили ті, що були приближені до царя, що йому говорили ті, які возомнили себе пророками Господніми, хоча, по суті, вони були взагалі не пророки. Але йде час. Господь дає час для Ізраїля, для того, щоб вони відвернулися від ідолопоклонства. Ізраїль не використовує цей час. Господь ще тягне. Покайтеся, і я відведу це лихо. Ізраїль не кається. Тоді приходить кінець Божому довготерпінню. Приходить кінець Божому довготерпінню, і каже Господь, Ізраїль буде знищений. Ізраїль буде стертий з лиця землі, вони мене дуже сильно прогнівали на 77 років. Ізраїль перепинить своє існування, народ піде в полон, храм буде знищений, храм буде зруйнований. Я буду читати Слово Боже, дуже нам знайоме таке, знаєте. Це буде Євангеліє від Матфія, це буде розділ 7, Це буде 21 вірш. Всього декілька віршів. З 21 донизу. Не кожен, хто говорить до мене: "Господи, Господи", увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: "Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли? Чи ж не Твоїм ім'ям багато чудес творили?" І скажу я їм тоді: "Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинив беззаконня". Каже Слово Боже, гріх – це є беззаконня. І беззаконня – це і є гріх. І Господь наголошує на цій притчі, каже: не кожен, не кожен, хто кличе до мене: "Господи, Господи". Як брат наголошував, що каже, зараз в домах молитви багато людей. І я так сиджу на цьому місці, знаєте, я так згадав щось, цю весну. Я згадав весну, оця, що була, я згадав момент, коли ми з дружиною пішли на город, ну, там морква, буряки. Ми стали то все діло там проривати, робити на городі. І я так згадав, думаю, дійсно, Господі, ми ж прориваємо ту моркву, правда, посіяв так густенько, гарно, і її ж треба прорвати. І як ми прориваємо? Ми оставляємо, яке більше вкорінилося, правда, яке більше таке розцвіло, а яке таке кручене, там викручене, що ми його зробимо? Ми його вирвали. Ми його вирвали, ми його лишили, все. Воно нам не потрібне. Воно не вкорінилося. Ми вибирали те, що вкорінилося, те, що могло рости, і те, що могло принести плід. Правда? Ради цього ми його й садили, щоб воно нам принесло плід. І каже Господь, не кожен, не кожен, хто на цьому місці, не кожен, хто в церкві, каже мені: "Господи, війде в моє царство", не кожен. Не спасає це, чи я віруючий, чи я віруюча, не спасає ні стаж років, чи, можливо, я позавчора, чи місяць назад тому покаявся, чи, можливо, я вже 50 років служу Богові. Це не спасе. Спасає виконання, спасає виконання Слова Божого. Спасає виконання заповідей, які лишив Господь. Каже, багато хто в той день будуть мені казати: "Господи, ну Твоїм ім'ям, правда, пророкували, демонів виганяли". Хочеться сказати: Господі, такі великі служіння були дані людям. Наче б сказати, пророк, той, що демона вигонить, ну, він мав би бути абсолютно приближений до Бога. Він мав би мати спілкування з Богом. Він мав би чути голос Божий, отако, як ми один одного. А Господь скаже: "Я вас не знаю".
Не спасає ні позиція, не спасає ні служіння. Спасає тільки та позиція, яку ти займаєш, коли ти служиш Богові по Слову Божому. Спасає тільки те, як ти повинуєшся Слову Божому, як ти любиш. Переді мною брат читав. Коли ви любите мене, то виконуйте заповіді мої. І <clears throat> звернемося знову до Ізраїля. І коли Ізраїль був в такому положенні, тепленькому, прийшла війна. Прийшла війна, і Ізраїль був стертий. Брати і сестри, дуже такий великий для нас сьогодні приклад. Сьогодні нам допущено таке время. Нам допущений час, коли ми ослабіли, коли ми зробилися галатами, коли ми починали духом, коли ми не рахувалися ні з часом, ні чим, щоб предстати перед Бога, сьогодні ми стали галатами. Сьогодні в нас є вже рук не хватить, щоб позагинати пальці, щоб сказати, скільки в нас сьогодні є причин, щоб не прийти перед Бога. Як того разу ми наголошували, є обставини, які допускає Господь. Так, але є обставини, які допускає ми самі собі, а це вже ні. Такого не повинно бути. І прийшов цей час потепління. Ми бачимо, Ізраїль тоді був осліплений цим ідолопоклонством. І ми бачимо, що сьогодні стається в церкві Ісуса Христа. Що сьогодні робиться в сучасній церкві. Сьогодні, щоб послухати десь якусь проповідь в інтернеті, це, знаєте, це ще треба дуже-дуже сильно щось знайти. Ну, сьогодні, служіння вони перетворилися на, не знаю, на шоу. Як тільки це не назвеш. Вистачає декілька секунд, щоб це все подивитися, і його більше не хочеться. Сьогодні церква починає ослабівати. Сьогодні церква приходить в таке саме положення, яке прийшов Ізраїль. І сьогодні ми зараз знаходимося в такому положенні, коли Господь до нас говорить, що нам пора. Нам уже пора каятися. Нам уже пора гуртуватися перед Господом. Нам уже пора взивати до Господа, тому що уже видвигається буря. Уже видвигається буря на народ Божий. Уже ця брудна, грязна вода, вона починає текти. Уже чистого не хочуть приймати. Уже чистої науки Ісуса Христа мало хто хоче прийняти, тому що з нею, ну, знаєте, некомфортно жити. Сьогодні некомфортно жити і бути святим.
Це сьогодні воно, знаєте, не стикується. Але сьогодні жити і бути таким, як той казав, не рибою, не м'ясом, грибочком. Це сьогодні можна так жити. Сьогодні ще воно так проходить. Але святість сьогодні, вона не вписується в сучасне життя. І Господь хоче, щоб ми відділялися. Господь хоче, щоб ми освятилися, Господь хоче, щоб ми були святими. Тому що тільки в такому положенні ми можемо зустріти бурю. Читаючи далі цю главу Матфія, там далі буде описано про два будинки, який був строєний на камені, який був строєний на піску. Я їх не буду читати, ми прекрасно достеменно знаємо, що з ними сталося, коли прийшла ця брудна вода, коли прийшли ці вітри, коли прийшла ця буря, ці переміни. Хто не був оснований на Слові Божому? Що сталося? Сталося падіння. Подобно як і в Ізраїлі. Сталося падіння. Ізраїль був знищений. І свого часу, брати і сестри, прийде момент, коли настане буря, коли нам прийдеться показати свою віру на ділі. Про це говорить Дух Святий. Дух Святий вже нас звіщає, щоб ми готовилися, щоб ми запасалися, тому що йде буря, коли буде випробована віра кожного, не тільки дорослого, але й меншого. Не тільки братів, але і сестер. І не тільки сімей в цілому, але індивідуально кожного члена сім'ї. І прийде цей вогонь, прийде це прорідження, і Господь буде дивитися, як ми сьогодні вкоренилися, як ми сьогодні взялися цими корінцями, як я сьогодні вглубився, щоб тягнути ту вологу, щоб рости. І коли буде йти цей прорив, знаєте, це вже буде не людська рука. Ми, можливо, можемо на городі ще вийшов, подивився. Думаєш, Господі, так воно все добре росте, так воно все гарно росте. Ну, правда, цього року трошки не так, але я згадую декілька ще років тому, знову згадую город свій, де були посіяні огірки, цього року вони пересівалися, але були посіяні огірки, і знову ми з дружиною вийшли на той город, і дружина мені каже, треба огірки проривати. Знаєте, на мене такий чогось таке жаль нападає, думаю, ну як його вирвати, воно ж таке гарне, воно ж так гарно росте. Нащо ж його вирвати, викинути, хай собі сплошняком, та й ріс би той радок тих огірків, там вже потім знайшов би собі якогось огірка чи два на обід. Але вона каже, ні, його треба вирвати, його треба прорвати, а потім його в кінці обгорнути.
І знаєте, так само буде з церквою Ісуса Христа. Буде прориватися, але буде прориватися не людською рукою, яка ще може має жаль, яка ще може щось то. Ні, буде прориватися рукою Господньою. І рука Господня не буде дивитися ні на велич, ні на величчя, ні на силу, ні на твоє положення чи моє в церкві, чи на твій статус, ні. Вона буде дивитися то, як ти вкорінився. Вона буде дивитися то, як ти можеш бути спосібний принести плід перед Господом. Але якщо ти не вкорінився, ти можеш бути вирваним. Можливо, не значить, що ти будеш відкинутий, вийдеш з церкви взагалі ні. Можливо, і будемо ходити далі на служіння, але вже оце оприділення Господнє, знаєте, воно вже буде звершено. Якщо я не міг в спокійне время ходити в зібрання, то що буде таке? Каже Слово Боже, якщо ти йшов з пішими і ти втомився, то як ти побіжиш з кіньми, за кіньми? Як ти побіжиш, як ти йшов пішки і ти втомився, в тебе не було сили ходити в зібрання, служити Богові в спокійне время. Коли прийде біда, ти не зможеш бути. Ти не зміг спокійному, в біді ти не зможеш. Знаєте, свого часу, коли прозвучить оця труба, остання труба, каже, при гласі архангелу, каже, мертві воскреснуть, і ми перемінимося, будемо взяті на облака. Каже, і так завжди будемо з Господом. Це вже будуть ті, хто пройшов бурю, пройшли іспитання, що були вже очищені. Але знаєте, брати і сестри, що саме гірше буде? Саме гірше буде це то, як говорив один брат, каже, що після Вознесіння церкви, каже, ви прийдете на це місце, ті, хто останеться. І каже, повірте, ви знайдете тут і братів, ви знайдете тут і сестер, ви, каже, їх тут знайдете. Ви схочете і ісповідь зробити, ви схочете і те зробити, але уже буде пізно. Знову згадуємо за Єремію. Каже, Єремія молиться за народ, каже, сознаєм, Господі, беззаконня наше, сознаєм, що Тебе відкинули, що Тебе посунули, почали служити іншим богам. Сознаємо, каємося в цьому. Правда, як зараз добре казати, що ну покаявся і все, Господь простив. Але відповідь Божа дивує ще більше. Каже, хай навіть перед моїм лицем стануть Мойсей і Самуїл, будуть просити за цей народ. Я їх, каже, не послухаю. Хай вони відійдуть. Куди? Куди хочуть. Хто під меч, той під меч. Хто на смерть, той на смерть. Брати і сестри, є кінець Божому довготерпінню. І коли Господь сказав таке до Ізраїля, Каже, я втомився милувати, хай вони вже відійдуть. Дуже важливо мати страх Божий, щоб це слово воно не прозвучало до нас. Щоб воно не прозвучало до нас. Щоб коли прозвучала ця труба, ми були підхоплені, але ми не залишилися. Тому що, прийдемо на це місце, прийдемо на це місце, шукати розради, шукати якоїсь утіхи, якої вже по факту не буде. Тому що ми свій час втратили, ми свій час прогавили. Але ще, як каже послання до римлян, ще є нині, не вчора, не завтра, ще є нині. Нині час поправляти наші світильники, ще нині наш час каятися перед Господом, поправляти своє життя. Нині ще нам Господь дає. Тому що може бути взяття церкви не обще, а може бути взяття церкви індивідуальне. Можливо, хтось сьогодні засне, а ранком вже не проснувся. І все. А тобі Господь дає нині. Таке коротке слово, так Господь положив на серце сказати. Будемо молитися, будемо дякувати Богові, а йому віддаємо всю славу віднині і повіки. Амінь.
Амінь.